Ну, поки. Угу.
Так, доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Сьогодні в нас відбувається чергове засідання нашого, нашої студентсько-дослідної платформи з кримінального процесу. Ось я її науковий керівник Дроздов Олександр Михайлович, професор кафедри кримінального процесу Національного юридичного університету і Університету Барселони юридичного факультету. Хочу з задоволенням сьогодні представити нашу чарівну доповідачку Вікторію Жуковську. Вона, скажу, є регіональною координаторкою Асоціації правників України, юристкою Центру правової допомоги, навіть ще не закінчила навіть наш університет, але ось-ось має це відбутися. Ось і студенткою, студенткою Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Я не помилюсь, якщо скажу факультету адвокатури, так, Володимир? Ось. І також хочу з задоволенням, перш ніж Вікторія розпочне свою доповідь, а доповідь в неї на тему кримінально-правові та процесуальні аспекти захисту тварин від жорстокого поводження, світові тенденції і успішні практики, сподіваюсь, українські успішні практики. Ось хочу представити Володимира Ковтуна. Він є керівником нашої студентської науково-дослідної платформи і досить успішно суміщає цю посаду з своїм навчанням на факультеті адвокатури, на магістратурі, так, якщо не помиляюсь. І я думаю, що він більше розкаже коротко про свої успіхи і також коротко про діяльність нашої студентської науково-дослідної платформи. Будь ласка, Володимире, вам слово.
Добрий день, шановні, точніше, добрий вечір, шановні колеги. Ми щиро раді вас бачити. Якось у нас така сталася неочікувана пауза в діяльності нашої платформи, однак ми вже повернулися і сподіваємося, що повернулися на постійну основу. Починатимемо наш сезон наукових доповідей з доповіді пані Вікторії. Як зазначав Олександр Михайлович, я є студентом факультету адвокатури, також студентом університету Відня і помічником адвоката. Щиро всіх радий вас бачити і передаю слово доповідачці.
Добре, дякую. А, зараз я поширю презентацію. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Все добре?
Так, видно.
Так, я бачу.
Так, добре. Ну, вже як ми тему зазначили, кримінально-правові та процесуальні аспекти захисту тварин від жорстокого поводження, світові тенденції та успішні практики. А, в нас буде тут розгляд різних країн, у тому числі і України, деякі аспекти. Ну, тоді буду розпочинати.
Короткий вступ. Захист тварин від жорстокого поводження сьогодні є однією з таких актуальних та суспільно значущих проблем сучасності. Вона виходить за межі суто ветеринарних чи етичних міркувань та набуває вагомого правового, соціального та навіть кримінологічного значення. Дедалі більше наукових досліджень та суспільних дискусій підтверджують, що ставлення до тварин є індикатором рівня гуманності суспільства, а жорстокість щодо них часто корелює з іншими формами насильства, включаючи домашнє насильство та злочини проти особистості. Усвідомлення того, що тварини є... Перепрошую. Сталося. Так. Усвідомлення того, що тварини є не просто об'єктами власності чи ресурсами, а відчуваючими істотами, які здатні відчувати біль, страх, стрес та інші емоції, змінює парадигму правового регулювання у цій сфері і переходить від е, простої заборони відвертої жорстокості до забезпечення їхнього належного добробуту. Перший такий розділ – це еволюція загалом правових та етичних поглядів на статус тварин. Як це починалось? Історично право розглядало тварин переважно як об'єкти матеріального е, світу, як рухоме майно. Такий підхід е, був століттями е, у законодавстві, і е, захист тварин часто зводився до захисту саме власності на них. Перші закони проти жорстокості, що з'явилися у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, це, наприклад, закон Мартіна тисяча вісімсот двадцять другого року у Великій Британії, були спрямовані переважно на заборону е, надмірних публічних проявів жорстокості, часто обґрунтовані не так стражданнями самої тварини, як захистом суспільної моралі чи пристойності, або ж збереженням працездатності тварин як майна. Суттєві зміни почалися під впливом філософських та етичних ідей, праці таких мислителів, як Пітер Сінгер, який обґрунтував необхідність врахування інтересів тварин на основі їхньої здатності страждати, концепція звільнення тварин та, та принцип рівності інтересів, та Том Реган, який розвинув теорію прав тварин на основі ідеї їхньої внутрішньої цінності. І, і ці ідеї вони справили такий значний вплив на формування сучасних поглядів. Ці, ці ідеї, ці ідеї сприяли переходу від концепції захисту від жорстокості до добробуту тварин. Фундаментом цієї концепції добробуту є п'ять свобод або ж п'ять потреб тварини. Свобода від голоду та спраги, свобода від дискомфорту, свобода від болю, травм та хвороб, свобода виражати нормальну поведінку, свобода від страху та стресу.
На міжнародному рівні важливу роль у просуванні відіграє Всесвітня організація охорони здоров'я тварин, яка розробляє керівні принципи та стандарти, але вони носять лише рекомендаційний характер. В свою чергу, також Європейський Союз має низку директив, що встановлюють мінімальні стандарти для захисту тварин, сільськогосподарських, під час транспортування, під час наукових досліджень. Ці держави, члени, які, які якби є членами Європейського Союзу, вони зобов'язані імплементувати ці всі директиви у своє законодавство, і в них є право навіть посилювати покарання за ті чи інші злочини проти тварин. Далі наступний такий підрозділ – це законодавчі засади захисту тварин у інших країнах, порівняльний аналіз. Аналіз законодавства провідних країн показує чітку тенденцію до підвищення правового статусу тварин та деталізації вимог до їх утримання. Першою країною є Німеччина. Унікальним є конституційне закріплення захисту тварин у статті двадцять А Основного закону Федеративної Республіки Німеччина з дві тисячі другого року. Держава захищає природні основи життя та тварин у відповідальності перед майбутніми поколіннями. Це положення є орієнтиром для всієї правової системи. Деталізація міститься у окремому федеральному законі про захист тварин. Закон не лише забороняє без обґрунтованої причини завдавати тварині біль, страждання чи шкоду, але й встановлює конкретні норми. Наприклад, параграф два цього закону покладає на особу, яка утримує тварину, обов'язок забезпечити їй належне утримання, догляд та годування відповідно до її виду та потреб, а також можливість відповідної для виду рухової активності та соціальних контактів. Параграф одинадцять б забороняє розведення тварин, у яких генетично закріплені особливості, які завдають їм біль та страждання. Параграф дванадцять забороняє певні хірургічні втручання, як от купірування вух, хвостів собакам, видалення кігтів котам, тільки якщо це не викликано медичною необхідністю. Покарання за порушення значні, адміністративні штрафи можуть досягати двадцяти п'яти тисяч євро, а за жорстоке поводження, що спричинило тривалі страждання або смерть, передбачена кримінальна відповідальність із позбавленням волі до трьох років. Наступною країною є Швейцарія. Правовий статус тварин у Швейцарії також дуже високий. З дві тисячі третього року стаття шістсот сорок один а Цивільного кодексу Швейцарії прямо зазначає, що тварини не є речами. Це положення має фундаментальне значення. Федеральний закон про захист тварин та численні постанови до нього є надзвичайно детальними. Наприклад, постанова про захист тварин встановлює мінімальні розміри вольєрів для сотень різних видів тварин, включаючи специфічні вимоги до висоти, площі та облаштування цього вольєру. Вони та, вона також регулює соціальні умови деяких тварин.
наприклад, морських свинок, щурів, мишей. Заборонено утримувати поодинці. Детально регламентуються також умови транспортування, забою, проведення експериментів над тваринами. Покарання за порушення можуть бути серйозними до двадцяти тисяч швейцарських франків або позбавлення волі до трьох років. У випадку менш тяжких порушень може бути призначено адміністративне стягнення, зокрема заборона на утримання або розведення тварин. Наступною країною є Велика Британія. Закон про добробут тварин дві тисячі шостого року вважається одним із провідних у світі. Його головне нововведення – це запровадження обов'язку піклування, або ж duty of care, покладеного на всіх, хто несе відповідальність за тварину. Цей обов'язок включає забезпечення п'яти потреб добробуту. Закон надає інспекторам, а зокрема Королівському товариству захисту тварин від жорстокого поводження та місцевій владі значні повноваження для втручання, включаючи право обстежувати тварин та вилучати їх у разі потреби. Максимальне покарання за найсерйозніші злочини було збільшено у дві тисячі двадцять першому році до п'яти років позбавлення волі та або необмеженого штрафу, а також можливість довічної заборони на утримання тварин. Наступною країною буде Австрія. Австрійський федеральний закон про захист тварин дві тисячі четвертого року також є зразком прогресивного регулювання. Він містить загальні положення про захист гідності та добробуту тварин, а також конкретні заборони, наприклад, щодо використання диких тварин у цирках, продажу тварин у вуличних магазинах, ампутації частин тіла без анестезії та медичних показань. Закон також вимагає обов'язкового маркування та реєстрації собак. Параграф двісті вісімдесят п'ять а Цивільного кодексу Австрії, подібно до Швейцарії, говорить про те, що тварини не є предметами, вони охороняються спеціальними законами. За порушення передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Жорстоке поводження з тваринами, наприклад, знущання, необґрунтоване вбивство чи утримання в невідповідних умовах карається штрафом до семи з половиною тисяч євро або в разі повторного порушення до п'ятнадцяти тисяч євро. У найтяжчих випадках відповідальність може наставати за кримінальним кодексом з до позбавлення волі до двох років. І останньою країною в цьому розділі є США. Федеральний закон <clears throat> про добробут тварин тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року регулює поводження з тваринами у дослідженнях, виставках та комерційному транспортуванні. На рівні штатів існує значна варіативність законодавства. Зокрема, у всіх штатах Жорстоке поводження з тваринами є кримінальним злочином. Причому у більшості штатів найсерйозніші випадки класифікуються як тяжкі злочини фелоні з можливості тюремного ув'язнення строком до п'ятдесяти років. Деякі штати впровадили реєстри осіб, засуджених за жорстоке поводження з тваринами, подібно до реєстрів сексуальних злочинців. Наступним розділом це особливості досудового розслідування злочинів проти тварин. <clears throat> Досудове розслідування злочинів проти тварин має свої специфічні особливості, які відрізняють його від розслідування інших кримінальних справ. Успішні країни розробили комплексні підходи до цього процесу. Так, перший такий, якби, підпункт, скажімо, це виявлення та реєстрація злочинів. Першим етапом є виявлення факту жорстокого поводження. У провідних країнах створено багатоканальні системи повідомлення про випадки жорстокості. Зокрема, у Великій Британії Королівське товариство захисту тварин від жорстокого поводження щорічно отримує понад один мільйон дзвінків на гарячу лінію, з яких близько ста сорока тисяч стосується потенційних випадків жорстокості до тварин. У США національна гаряча лінія Humane Society отримує тисячі повідомлень щомісяця. Важливим інструментом є онлайн-платформи для анонімного повідомлення про злочини. Наприклад, у Нідерландах працює система, а саме яка називається «Пункт повідомлень про жорстоке поводження з тваринами», яка дозволяє громадянам повідомляти про підозрілі випадки через веб-сайт або додаток. Система автоматично класифікує звернення за ступенем терміновості та передає їх відповідним органам. Наступне – це спеціалізовані підрозділи розслідування. У багатьох юрисдикціях створено спеціалізовані підрозділи для розслідування злочинів проти тварин. Розглянемо декілька країн. Першою це США. У великих містах, таких як Нью-Йорк, Лос-Анджелес та Чикаго, функціонують спеціалізовані підрозділи поліції з розслідування злочинів проти тварин. Зокрема, у поліцейському департаменті Нью-Йорка працює Animal Cruelty Investigation Squad, співробітники якого проходять спеціалізовану підготовку тривалістю сто шістдесят годин, що включає вивчення поведінки тварин, методів документування жорстокості, взаємодії з ветеринарними експертами та психологічних аспектів злочинів проти тварин. Також Велика Британія, а саме Королівське товариство захисту тварин, має понад триста інспекторів, які мають повноваження проводити розслідування, збирати докази та порушувати приватні кримінальні переслідування. Кожен інспектор проходить дев'ятимісячну підготовку, що включає юридичні аспекти, методи розслідування, поведінку тварин та техніки безпеки. І також Нідерланди, Національна служба інспекції з добробуту тварин має спеціалізований підрозділ з розслідування жорстокого поводження, який співпрацює з поліцією та е, прокуратурою. Інспектори мають право проводити огляди приміщень, вилучати тварин та накладати адміністративні стягнення. Далі це методики збору доказів. Успішне розслідування вимагає ретельного документування всіх аспектів злочину. Перше – це фотофіксація та відеозапис. Детальна фотофіксація місця злочину, умов утримання тварини та її фізичного стану є критично важливою. У С Ш А розроблено спеціальні протоколи фотодокументування, які включають загальні плани приміщення, крупні плани травм з використанням масштабних міток, фотографій у різному освітленні для виявлення синців та інших ушкоджень тварини. Відеозапис особливо ефективний для документування поведінкових ознак стресу або страждань тварини. Також це збір фізичних доказів. Включає відбір зразків, тканин, шерсті, крові, екскрементів для подальшого аналізу. У випадках отруєння відбираються зразки їжі, води та ґрунту. Важливим є документування умов утримання, наявність або відсутність їжі, води, укриття, розміри приміщення, де трималась тварина, та санітарний стан. І також важливі свідчення очевидців, опитування сусідів, перехожих, ветеринарних лікарів, співробітників притулків. Ем, вони можуть надати критично важливу інформацію про систематичність жорстокого поводження, попередні інциденти, якщо такі були, та поведінку підозрюваного. І наостанок це цифрові докази. Е, У сучасних умовах важливим джерелом доказів є цифрові технології, записи з камер відеоспостереження, публікації в соціальних мережах, електронна переписка можуть містити прямі докази жорстокості проти тварини. Наприклад, у С Ш А зафіксовано численні випадки, коли особи публікували в соціальних мережах відео власних жорстоких дій щодо тварини, що потім використовувалося як основний доказ у судовому процесі. Е, Також важливою є взаємодія з ветеринарними спеціалістами. Тісна співпраця з, з ветеринарами є наріжним каменем успішного розслідування. Ветеринарний огляд тварини жертви має проводитися якомога швидше після виявлення злочину. Ветеринар документує всі травми, оцінює загальний стан здоров'я, визначає ступінь виснаження або зневоднення, проводить необхідні діагностичні процедури, рентген, аналізи крові тощо. У деяких юрисдикціях створено спеціальні ветеринарні кризові команди, які можуть оперативно виїхати на місце злочину. Наприклад, у С Ш А функціонує програма Veterinary Emergency Response Team, яка забезпечує швидку ветеринарну допомогу тваринам у випадках стихійних лих та техногенних катастроф, актів тероризму, спалахів хвороб та під час певних національних заходів безпеки.
Так, і останнім це особливості проведення обшуків. Обшуки у справах про жорстоке поводження з тваринами мають свою специфіку. Вони часто проводяться у поєднанні з операціями з вилучення тварин, що вимагає залучення великої кількості персоналу, включаючи правоохоронців, ветеринарів, співробітників притулків та волонтерів. У випадках масового накопичення тварин, коли в одному приміщенні може утриматися від десятків до сотень тварин у жахливих умовах, обшук може тривати кілька днів. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Огайо, С Ш А, під час обшуку було вилучено понад сто сімдесят собак з приватного будинку. Операція зайняла два дні та вимагала координації між поліцією, ветеринарною службою, місцевими притулками та транспортними компаніями. Під час обшуків документуються саме умови утримання кожної тварини, відбираються зразки для аналізу, фотографуються всі приміщення, де вони утримувались, та створюються детальні списки вилучених тварин з описом їхнього стану, що надалі використовується у судовому процесі. Наступним розділом є ветеринарна криміналістика, ключовий, як ключовий інструмент розслідування. Ветеринарна криміналістика є відносно новою, але швидко розвивається і застосовує ветеринарну науку для розслідування злочинів проти тварин. Першим таким якби аспектом є визначення причини смерті та характеру травм. Ветеринарна патологічна експертиза дозволяє встановити точну причину смерті тварини, давність настання смерті та послідовність травм. Це особливо важливо у випадках, коли підозрюваний забезпечує свою причетність до загибелі тварини або стверджує, що смерть настала від природних причин. Наприклад, патологоанатом може відрізнити травми, отримані до смерті за наявністю <coughs> крововиливів та запальних реакцій від посмертних ушкоджень. Можна визначити знаряддя, яким було завдано травми, за специфічним характером ушкоджень. Аналіз переломів кісток дозволяє встановити, чи були вони результатом одноразового удару чи систематичного насильства. Наступне – це оцінка ступеня страждань. Ветеринарний експерт може оцінити ступінь болю та стресу на основі різних факторів. Перепрошую. Фізичні показники, це, це можуть бути тяжкість травм, наявність хронічних захворювань, ступінь виснаження або зневолення тварини. Також це поведінкові ознаки, зміни у поведінці, що вказують на хронічний стрес, стереотипні рухи, апатія, агресія, фізіологічні маркери. Це може бути рівень кортизолу, рівень кортизолу, гормону стресу у крові, показники імунної системи та тривалість страждань, чи були страждання короткочасними або тривалими. Коста-Рика розробляє спеціальну шкалу, а саме структуру сліду добробуту, яка може бути використана в судових цілях для оцінки страждань тварин, враховуючи їх інтенсивність, тривалість та передбачуваність. Фахівці в Коста-Риці, включаючи фахівців з Національної служби охорони здоров'я тварин та Агентства судових розслідувань, досліджували, як ця структура сліду добробуту може покращити документування та судові провадження, пов'язані зі справами про жорстоке поводження з тваринами. Наступне – це експертиза у випадках отруєння. Токсикологічний аналіз є критично важливим у випадках підозри на отруєння тварини. Експертизу у справах про отруєння тварин надають ветеринарні токсикологи та судово-медичні ветеринарні патологоанатоми, які спеціалізуються на виявленні токсичних речовин, розумінні їхнього впливу на тварин, наданні діагностичних послуг та формуванні доказів для судових проваджень. Вони використовують складні лабораторні аналізи, такі як газова та рідинна хроматографія, мас-спектрометрія, для виявлення токсинів у біологічних зразках і мають вирішальне значення як для лікування отруєних тварин, так і для розслідування випадків неприродної смерті. Такі організації, як Центр контролю отруєнь для тварин, Американського товариства запобігання жорстокому поводженню з тваринами та інформаційна служба про ветеринарні отрути пропонують критично важливу підтримку та експертизу в таких ситуаціях. Також це експертиза у справах про собачі бої. Ветеринарна експертиза у таких справах має свої специфічні особливості. Собачі бої є е, такими одними з найжорстокіших форм жорстокого поводження з тваринами. І експертиза у цих справах включає навички судово-ветеринарної експертизи для документування доказів, доказів та свідчень свідків, знання поведінки тварин для оцінки психологічної та фізичної шкоди, методи збору доказів, а також розуміння зв'язків незаконних азартних ігор та торгівлі наркотиків, тому що вони часто пов'язані з цими злочинами. Фахівці та організації, такі як Фонд правового захисту тварин, а також Центр контролю отруєнь для тварин Американського товариства запобігання жорстокості, надають важливу експертизу, включаючи судово-медичний аналіз, навчання з питань добробуту тварин та юридичну підтримку прокурорів.
Тож ветеринарна експертиза має такі свої особливості, такі як аналіз травм. Це повинні бути характерні рани, рани, укуси, що покривають передню частину тіла та голови, вказують на участь у боях. Старі шрами – це множинні шрами різного ступеня загоєння, свідчать про систематичну участь у боях. Ушкодження вух та губ часто купіруються організаторами боїв, щоб зменшити уразливі місця. Та стероїдний профіль. Аналіз крові може виявити використання анаболічних стероїдів для збільшення агресивності та м'язової маси. У С Ш А Ф Б Р включило тваринну жорстокість, включаючи собачі бої, до єдиної системи звітності про злочинність у шістнадцятому році, що підкреслює серйозність цих злочинів. І останнє це, це є Д Н К-аналіз та генетична ідентифікація. Сучасні методи Д Н К-аналізу застосовуються у ветеринарній криміналістиці для ідентифікації тварин у випадках крадіжки або підміни тварин, встановлення зв'язку між підозрюваним та жертвою через аналіз шерсті, слини, крові на одязі підозрюваного, визначення походження у справах про незаконну торгівлю дикими тваринами. Наприклад, у справі у Франції, де двадцять, де двадцять коней по всій Франції втратили вуха, також були застосовані статеві каліцтва та інші порізи. Д Н К-аналіз використовувався для встановлення, чи були всі злочини скоєні однією особою чи групою осіб. Наступне – це судовий розгляд справ про жорстоке поводження з тваринами. У більшості юрисдикцій для засудження за, за жорстоке поводження з тваринами вимагається доведення вини поза розумним сумнівом у кримінальних справах або за переважною вірогідністю доказів у цивільних справах. Ключовими моментами, які має довести, ключовий момент, який має довести обвинувачення, зазвичай є факт заподіяння страждань або шкоди тварині, навмисність або грубу необережність дій обвинуваченого, причинно-наслідковий зв'язок між діями обвинуваченого та стражданнями тварини, відсутність законного виправдання, наприклад, ветеринарні процедури, захист від нападу. А, а також участь тварин у судових процесах. Е, у деяких м, юрисдикціях розглядається участь е, тварини через відеозв'язок для демонстрації її стану в судовому процесі. І, але виявилося, що це може додавати тварині додаткового стресу. Тож Є такі програми супроводу тварин жертв. У С Ш А деякі юрисдикції впровадили програми, де адвокати або студенти юридичних факультетів призначаються представниками інтересів тварин у судовому процесі. У більшості штатів функціонує програма Animal Legal Defense Funds Animal Bill of Rights, за якою тварині може бути призначена, е, призначений адвокат, який представляє її інтереси під час судового розгляду. Чи можемо ми вже вийти, щоб перезайти заново на Zoom, бо зараз виключити?
Так, звісно, не проблема.
Добре.
Перезаходимо за тим же посиланням.
Угу.